Монгольські пельмені буузи. Складники: баранина 1 кг жирна, цибуля ріпчаста 100-150 г, чорний перець 1 щіпка, борошно пшеничне 3,5 склянки, вода 200 мл тепла, сіль за смаком трохи. Замісити круте тісто, підливаючи потроху теплу воду в просіяне і злегка підсолене борошно. Дати тісту відлежатись під перевернутою мискою. Для зручності його обробки можна додати трохи олії. Для зручності нарізки м'ясо бажано взяти підморожене. М'ясо обов'язково має бути жирним. Якщо воно є недостатньо тлустим, додайте ще рубаного курдючного жиру, тобто жиру молодого ягняти. Цибулю наріжте дрібними кубиками вручну. Фарш змішайте з цибулею, трохи посоліть та поперчіть. При бажанні додайте подріблений зубчик часнику. Добре перемішайте фарш, помніть його руками, воду до фаршу додавати не варто, потім буде складно формувати буузи. Від тіста відріжте шматочок. Скачайте його у тонку ковбаску, наріжте на круглі шматочки. Розкатайте кожен шматочок, роблячи краї тоншими за середину. Фарш викладіть на середину кожного шматка з тіста гіркою чи круглою грудкою. Притісніть фарш великим пальцем та защіпуйте тісто навколо пальця, збираючи його складочками, повертаючи заготовку та підтягуючи тісто навколо фаршу. Наприкінці приберіть палець та залиште, не защіпаючи, невелику дірочку. Має вийти щось подібне до юрти. Готові буузи замочіть денцем в олію і викладіть на яруси пивоварки. Варити буузи 25-30 хвилин з моменту закипання води. До бууз зазвичай подають зелений чай з молоком. Їдять без додаткових соусів. Смачного!
Тісто на буузи розгортають не дуже тонко, намагаючись краї розкачати тонше середини. Це необхідно для збереження тістової оболонки при варінні. Для бууз це дуже важливий момент. Саме для цього перед посадкою готових бууз в пароварку вмочують денце бууз в жир або олію. І все це для збереження всередині бууз м'ясного бульйону. І їдять буузи особливо. Спочатку потихеньку, щоб не обпектися, випивають, висмоктують бульйон через великий отвір, потім прокушують буузу збоку і знову випивають залишок бульйону. І лише потім їдять всю буузу цілком. І, звичайно, тільки руками, ніяких виделок. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!